2 вересня у Придунайській філії МАУП та Придунайському фаховому коледжі відбулася урочиста лінійка з нагоди початку нового навчального року. На святі були присутні студенти, викладачі, батьки та друзі. На початку заходу була оголошена хвилина мовчання на честь загиблих українських військових, які віддали своє життя за свободу та незалежність нашої держави. Директор Придунайської філії МАУП Тамара Гуменникова привітала усіх присутніх зі святом та побажала усім наснаги, натхнення та успіхів у навчанні заради мирного майбутнього нашої країни.
Бажаю вам всім щиро цей виклик 2024 року, військового року, сприймати і відпрацьовувати натхненно та з терпінням і прагненням стати кращою версією себе.
Цього року вже втретє відбулася успішна вступна кампанія до Придунайського фахового коледжу МАУП, який готує висококваліфікованих фахівців.
Щиро вітаю вас з Днем знань та початком нового навчального року. Нехай він буде яскравим і захоплюючим. Для першокурсників цей день особливий, урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий, але водночас нелегкий час пізнань.
До Дня знань студенти першого курсу під керівництвом активістів студентської ради готувалися заздалегідь. Талановита молодь розробила цікаву різноманітну програму та сценарій заходу.
Це твоя земля, це Україна. Вона ж така реальна і казкова, як мамина долоня, тепла і щира.
Легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло.
Сумно за край, не дивись на мене, музико грай. Зимно, зимно на душі.
За традицією першокурсників зустріли з хлібом-сіллю. Захоплюючою частиною лінійки стала передача вогню знань від старшокурсників першокурсникам як символу мудрості, прагнення та жаги до знань. Традиційно цього дня дирекція закладу вручила студентам пам'ятні предмети для навчання, які стануть у нагоді, а також значок з емблемою МАУП. Студенти сподіваються на успішний навчальний рік, адже вони отримують цінні знання для побудови успішної кар'єри у майбутньому.
Я студентка першого курсу на спеціальності право. Я дуже щаслива, що я поступила саме в цей навчальний заклад. Я сподіваюся, що все буде добре.
Вітаю усіх з цим святом першого дзвоника.
Бажаю всього найкращого, успіхів вам!
Пам'ятайте, що від успіхів у навчанні залежить успіх у житті.
Попри усі труднощі сьогодення, на студентів Придунайської філії Міжрегіональної академії управління персоналом чекає цікаве студентське життя, сповнене новими знаннями та досягненнями, яскравими зустрічами та досвідом.
Хочу всіх освітян, всіх студентів, всіх першачків, які сьогодні сіли за парту, привітати з Днем знань, побажати наснаги, вдалої долі, вчитись у мирній Україні, а поки що працювати над собою на перемогу.
Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.